Сьогодні день народження у міста, яке вважається одним із центрів театрального мистецтва України. Мова йде про Кропивницький, який, до речі, і названий на честь відомого українського драматурга Марка Кропивницького. Кропивницький розташований в самому центрі України. Це адміністративний центр Кіровоградської області, де є великий дендропарк і багато пам'яток. Археологи підтвердили, що територія, де розташований сьогодні Кропивницький, була заселена з давніх давен. Тут під час розкопок кургану виявили залишок посуду, який відносять до періоду неоліту. Поруч із місцевим краєзнавчим музеєм встановлено кілька статуй так званих скіфських баб. Цікавий є і герб міста. У ньому закладені основні характеристики народу. Він великий і його, наче щит, тримають по дві сторони лелеки. За давніх давен вважалося, що саме Кіровоградщина – це серце українських аграріїв. Тут дуже родюча земля, чорнозем, тому поширене землеробство та фермерство. Архітектурно місто вражає своєю різноманітністю. Тут можна побачити старовинні будівлі в стилі класицизму, бароко, а також сучасні споруди та хмарочоси. Кропивницький також має красиві парки і зелені зони, які дозволяють мешканцям і гостям міста насолоджуватися красою природи та активним відпочинком. Загалом, Кропивницький – це місто, де поєднується історія та сучасність, і ми дуже рекомендуємо його відвідати. PISNYA більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.